Доброго дня! Сьогодні вам покажу, як можна, з чого можна зробити ківок для бортової удочки. Дивіться, це нержавійка проволочка нуль цілих вісім десятих міліметра. Довжина її шістнадцять сантиметрів. Потім йде у нас усилення десять сантиметрів. Тут у нас кембрик. Можна такий, а можна з ізоляції акуратно зняти, якщо нема кембрика. І кончик теж у нас зігнутий, одітий кембрик. Довжина цього згиба приблизно два сантиметри. І імітуємо рибу, беремо плоскогубці. Так, вага їх двісті сорок вісім грамів. І, допустим, це у нас клюнула плотва осіння. Така жирненька, повненька. Одіваємо, одіваємо на наш кем, е, одіваємо на нашу проволоку. І вона її, можна сказати, ну, видержує. Ну, така у нас плотва рідко клює до трьохсот грамів. Звісно, трошки воно його зігнуло. Так як це нержавіючка, вона гне, е, пружиниста, ми її просто вигибаємо. А в основному у нас плотва клює до ста грамів. Ну, це у нас сто вісімдесят шість плоскогубці. То ці, звісно, вона видержує лучше. Ось таке коротеньке відео. Одне єдине, що ви можете запитати, де взяти цю проволочку. Ну, це, звісно, вопрос лично ваш. До побачення. На все добре.